Всім привіт! Сьогодні з вами знову Митр, і це означає, що ми будемо говорити про фентезі та фантастику. Сьогодні у нас на огляді чергове фентезі. І як ви здогадалися, враховуючи, що ми оглядаємо серію Сузір'я світів, чергове польське фентезі. Сьогодні в нас на огляді така книжка, як Майя Лідія Косаковська «Сіяч Вітру». Як бачимо, обкладинка у книги така от ангельська, цікава, адже ми сьогодні будемо говорити фентезі, пов'язане з ангелами. Взагалі, знаєте, враховуючи, що Польща така от досить католицька, досить християнська країна, звернення до таких тем і ангели у фентезі виглядає насправді, на мою думку, досить так сміливо. Давайте поговоримо про саму книгу. Як бачимо з фоток, книга така добротна, гарна ілюстрація на обкладинці просто неймовірна. Давайте подивимося за сюжет. Отож, що би там не думали смертні, ангели не надто відрізняються від людей. Так само п'ють, курять, так само плетуть інтриги. От тільки мають більше влади і є більше відповідальності. Правду кажучи, набагато більше, ніж очікували, бо Господь кудись зник. А тепер архангели і їхні підлеглі мусять дбати про всесвіт самотужки. Ну а на що їм то, га? І все ж наче вдається владнати, та справджується давнє пророцтво, що не все буде так просто, і приходить Сіяч Вітру, той, хто є протилежністю Господа, той, хто навряд чи вдасться здолати без його допомоги. А що лишається ангелам? Тікати з цього всесвіту? Ну а куди ж тікати? Він то єдиний. Виглядає так, що їм доведеться його рятувати. От такий от досить цікавий, незвичний сюжет. Книжка була видана у дві тисячі двадцять першому році, і хоча ми на сайті бачимо, що це відноситься до темного фентезі, насправді сильно такого темного фентезі я там і не помітив. Ну, можливо, певні елементи темного фентезі є, але не так і багато. Але, знаєте, взагалом можна сказати, що будь-яке польське фентезі, яке зараз у нас перекладається, це щось цікаве і бомбічне. Так є з Пікарою, про якого, на жаль, ще не видав українською, так і є з Сіячем Вітру. Якщо б я не буду сильно спойлерити, тим більше я вже трошечки прочитав про сюжет, то мені весь твір було цікаво спостерігати, як ангели, яких лишили самих на господарстві, намагаються справитися з цим господарством так, щоб воно, як то кажуть, не пішло в рознос і не начудити іще більше. Тому що одна справа, коли ти маєш господарство під наглядом когось, а інша справа, коли раптово старший пропадає, і ти намагаєшся хоча б не то, що не зробити його кращим, ти намагаєшся не поламати то, що працює. Як кажуть мої друзі, айтішники, працює, не чіпай, інакше буде ще гірше. А як це нам? А як це ангелам виходить? Ну, можна почитати у книжці, не буду спойлерити. Знаєте, взагалі, дивлячись, як авторка описала характер ангелів, тобі здається, що це більше надихалося людьми. І ангели тут дійсно такі досить людяні. Ті самі проблеми, ті самі переживання, ті самі інтриги, ті самі завтики, ті, та сама взаємодія.
До речі, що цікаво і так само незвично для Польщі, що дуже гарно автор пропрацювала Люцифера, який вас тут точно здивує своїм образом. Не буду спойлерити далі, але це дійсно такий досить цікавий, досить незвичний образ. І я би сказав, це один з тих образів, які, ну, хоча не є головними, але на них тримається добра частина такого світу. Такий весь антураж. Він, він, знаєте, такий класний персонаж другого порядку, за якого ти дивишся, вау, ну так круто, він виглядає живим. І знаєте, як на мене, це дуже важливо, те, що авторці вдалося зробити живих другорядних персонажів, бо досить часто ти читаєш якусь фентезі чи фантастику, яка, можливо, буде не сама така топова. І що в нас є? Є плюс-мінус один головний герой, плюс-мінус кілька його колег, друзів, ворогів і тому подібних повів, які так більш-менш пропрацьовані. А коли ти починаєш дивитися на персонажів другого порядку, то вони ніби є, але баласт баластом. І ти починаєш думати, хм, ото ніби класно, але цей баласт баластом тягне все. А тут ні, а тут другорядні персонажі витягують на собі дуже-дуже багато і доповнюють світ, і роблять його цікавішим. І знаєте, як на мене, це взагалі класно, що саме завдяки тому, що є колоритні другорядні персонажі, світ виглядає живішим. Ну і по дина... якщо говорити про динаміку книги, то тут вона не скочується в дикий галоп, вона не йде в таку дуже-дуже таку повільну тяганину, як те саме Око світу від Роберта Джордана, коли ти думаєш, боги, ти що він не викинув стільки, чи, чи є такий Террі Гудкайнд і з його першими правилами чарівника, коли стільки є, що ти так само берешся за голову і думаєш, йой-йой-йой-йой, дядьку, та ти графоман дикий. А тут ні, а тут сюжет плюс-мінус йде рівно, проте не просідає і сильно не біжить. Такого, знаєте, як мені здається, авторці вдалося знайти золотий баланс по тому. Ну і що іще цікаво, що тут навіть вдалося втиснути досить гарну лінію про кохання, тому що деякі автори цим зловживають, дехто взагалі не вміє описувати, а авторці так само вдалося досить класно описати лінію про кохання. Так що кохання у ангельському світі, коли ангели лишилися наглядати за світом, коли зник Господь, ну це також дуже багато, багато чого вартує. Книжка за- закінчена, продовжень ніяких не передбачається, тим більше, якщо я правильно розумію і читав, то виглядає, що авторка, на жаль, померла у досить молодому, на, у досить нестарому віці. Так що, якщо десь знайдете цю книжку і думаєте, подумаєте, варто її купувати чи не варто, я думаю, що варто. Електронної книжки, на жаль, немає. На жаль, зараз ніде не знайдеш. Так що от такого трошки сумно. Але це, знаєте, в нас з електронними книжками, незважаючи на їхній такий от дикий розвиток за останні роки, все ще досить сумно буває.
Та й от таке, йдемо далі. Нагадую, що ви були на каналі Митр про фантастику і книги. Дякую, що додивились до цього моменту. Сподобалось відео? Напишіть. Не сподобалось відео? Напишіть, будь ласка, що не сподобалось. Мені цікаво почути вашу критику. Адже критика завжди допомагає мені стати кращим. Навіть ви скажете, от і, блін, відів таке лице, що пів екрану займає. Я або сяду далі, або спробую трішки похудати. Та й таке, відправляємося. Всім щасливо і пока.